На Київщині 21 серпня зафіксували пошкодження через падіння решток дронів окупанта РФ. Про це інформує голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко у Facebook. Повітряна тривога тривала понад 9 годин. У регіоні працювали сили протиповітряної оборони України. Влучань в об'єкти критичної житлової інфраструктури немає. Однак є пошкодження приватного будинка, обірвано лінії електромереж. Окрім цього, в одному із районів області здійнялася пожежа трав'яного настилу. За словами голови Київської обласної військової адміністрації Руслана Кравченка, більша частина уламків ворожих цілей фіксується поза межами населених пунктів на відкритих ділянках місцевості.